Сьогодні генетика підтверджує це. І це записано в Д Н К, це каже Біблія. Ісус Христос сказав, як було за часів Ноя і Лота, так буде й у наші часи, коли прийде Господь Ісус Христос. І часи Ноя і Лота ознаменувалися тим, як люди ставилися до праведників. Ной був знайдений праведним у своєму роді. Бог уклав з ним завіт. Йому були відкриті таємниці, як врятується людство. Він збудував ковчег, перебував у ковчезі. І сьогодні ми будуємо ковчег. Підпишіться на наші канали, поставте вподобайки та приєднуйтесь. Підтримайте місію, моліться за нас. Дякую всім, хто дивиться та підтримує. Також катастрофа Содома та Гомори. Як було врятовано Лота. Правильне ставлення до ангелів.
І коли він був поруч із праведником Авраамом, правильне ставлення до Авраама.
Так, за нього молився Авраам. Коли справа стосувалася катастрофи, Авраам вирішував питання з ангелами, з Богом. І Клопотав, щоб його родича було врятовано.
порятунку.
І Лот вийшов із Содому неушкодженим. Отже, ваша Д Н К містить три основні мітохондріальні лінії, і вони йдуть від Сима, Хама та Яфета, які зайшли за своїм батьком, праведником у ковчег.